Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада вас вітати. Ви всі такі розумні та допитливі, любите грати в рухливі ігри, бігати та стрибати, а також щодня робите зарядку, так? А ви знаєте, що не тільки нашим м'язам, а й мозку потрібні тренування та гімнастика. Пропоную розпочати вправи для тренування нашого мозку. Для цього нам потрібні такі матеріали: ножиці, фломастери будь-якого кольору, скотч та аркуші паперу. Беремо аркуш паперу, розрізаємо його навпіл і в кожну руку беремо по листочку. Зараз наша задача якомога швидше обома руками зразу зіжмакати ці аркуші. Готові? Починаємо. Швидко, швидко, швидко. Так, а це ще не все. А тепер нам треба одразу двома руками розправити ці аркуші паперу. Теж швиденько, швиденько. Можете таку вправу запропонувати своїй родині. А для слідуючої вправи нам треба спочатку закріпити аркуш паперу скотчем на столі, щоб він не рухався. Ось так. Проведемо посередині лінію і в кожну руку беремо по фломастеру. Правою рукою ми будемо робити рухи знизу вгору, а лівою рукою навпаки, зверху вниз. Одночасно. Починаємо. Зараз знову закріплюємо аркуш паперу.
І починаємо наступну вправу. Знов беремо в кожну руку фломастери і малюємо спіралі. Водночасно і намагаємося, щоб вони в нас були однакові. А тепер в другу сторону. Ось що в нас вийшло. Знову закріпили аркуш паперу на столі і починаємо малювати пружини. Одво-, обома руками одночасно. А тепер назад вниз. Намагаємося, щоб вони були однакові. Знову закріплюємо папірець і пропоную вам намалювати ялиночку, теж одночасно двома руками. Ось яка ялиночка в нас гарна вийшла. А ця вправа називається «Домалюй». В нас є такі фігури – круг, трикутник, прямокутник та квадрат. І давайте поміркуємо, на що можна перетворити кожну з них. Наприклад, круг. Ну, звичайно, це буде сонечко. Що можна зробити з трикутника? Домалюємо йому будиночок. Трикутник – це дах. І це в нас вийшов такий будиночок. Що можна зробити з квадрата? Наприклад, робота. Голову домалюємо йому, очі, руки та ноги. І з прямокутника можна зробити машину, вантажівку. А ще ці малюнки можна розфарбувати.
Влітку ви любите малювати класики на асфальтових доріжках і стрибати. А я пропоную гру класики, але рухатися по ним ми будемо пальчиками рук. Для цього я зробила ось такі картки, які ви теж можете виготовити разом з батьками. Де розташовані овали, ставимо два пальчика, а де круг – один пальчик. Готові? Тож починаємо. Я впевнена, що з цими вправами ви сьогодні впоралися дуже добре і вони вам сподобалися. Ці вправи бажано робити зранку кожного дня, тоді мозок буде розвиватися і працювати набагато краще. Бажаю вам успіхів! До побачення!